Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні ми поговоримо про одну з найвідоміших монет США – монету номіналом 1 долар, яка відома як Крокуюча свобода або Американський срібний орел. Ми розглянемо історію, дизайн, технічні характеристики, інвестиційний потенціал та багато іншого. Тож, залишайтеся з нами. Монета вперше була випущена в 1986 році як частина серії американських срібних монет. Вона стала частиною програми випуску срібних інвестиційних монет, започаткованої урядом США. Ця монета символізує свободу та незалежність США, а її дизайн натхнений відомими історичними подіями та ідеалами. Наприклад, Адольф Вайнман, дизайнер монети, черпав натхнення з мистецтва античної Греції. Цікаво, що монета була першою срібною інвестиційною монетою, випущеною Сполученими Штатами, що підкреслює її важливість у нумізматичній історії країни. На монеті зображена крокуюча свобода, фігура жінки, що йде назустріч сонцю, символізуючи рух нації вперед. Вона одягнена у драпіровану тканину, яка нагадує класичні грецькі скульптури. На звороті зображений геральдичний орел з оливковою гілкою і стрілами в кігтях, що символізує мир і захист. Це зображення також є на великій печатці Сполучених Штатів. Адольф Вайнман, один з дизайнерів монети, використовував живу модель для створення образу крокуючої свободи, що додає монеті особливого значення. Крім того, на реверсі маємо 13 зірок, що символізують 13 перших колоній США. Монета зі срібла 999-ї проби, що означає, що вона містить 99,9% чистого срібла. Вага монети 31,1 одна унція, діаметр 40,6, а товщина 2,98 мм. Монета випускається щорічно з 1986 року. В кожному році є деякі відмінності. Срібло, з якого виготовлені монети, часто видобувається в США, що робить їх ще більш значущими для американської економіки. Також цікаво, що вага монети в одну унцію робить її зручною для зберігання та транспортування. Цінність та колекціонування. Поточна вартість монети залежить від року випуску та стану. Зазвичай вона коливається від 35 до 60 доларів, але рідкісні випуски можуть коштувати набагато більше. Монета є дуже популярною серед колекціонерів завдяки своєму дизайну та історичному значенню. Особливо цінуються монети у відмінному стані, без видимих пошкоджень. Монета має значний попит серед українських колекціонерів завдяки своєму символічному значенню та високій якості виготовлення. Українські колекціонери цінують її за художній дизайн і історичну цінність.
Монета може бути хорошою інвестицією завдяки високому вмісту срібла та стабільному попиту. Це один з найбільш впізнаваних срібних доларів у світі. Вартість монети може зрости з часом, особливо якщо вона в хорошому стані або є рідкісною. Інвестиційна вартість також залежить від ринку цінних металів та загального економічного стану. Порівняно з іншими інвестиційними активами, такими як акції та облігації, срібні монети мають перевагу у стабільності та довготривалому збереженні вартості. Вони також є фізичним активом, який можна тримати в руках, що додає їм додаткову привабливість. Інвестування у монети має свої переваги, це не лише фінансова, але й естетична насолода. Крім того, в часи економічної нестабільності срібло часто зростає в ціні, що робить такі інвестиції більш надійними. Основні характеристики, на які слід звертати увагу при покупці, це вага, розміри та дизайн. Оригінальні монети мають чіткі деталі, які важко підробити. Ми розглянули всі основні аспекти монети 1 долар «Крокуюча свобода». Це справжня перлина для колекціонерів та інвесторів. Вона поєднує в собі історичну цінність, художню неповторність та інвестиційний потенціал. Пишіть у коментарях ваші думки та питання. Я завжди радий відповісти. Не забувайте підписуватися на наш канал та ставити лайки, щоб не пропустити нові цікаві відео.